Народження Ісуса Христа для людства така велика подія, яку ми ще не змогли збагнути вповні. Наше приготування до Різдва і святкування народження Ісуса спонукає нас задумуватись щораз глибше про те, як Бог любить людину, що сам став людиною, народився як людина з лона своєї матері і пройшов шлях земного життя, терплячи людську непослідовність і корисливість. То вони кричали «Осанна», то висміювали і розіп'яли. І це все, щоб реалізувати єдину мету – відновити єдність людини з Богом. Для такої єдності потрібна наша вільна воля, наше рішення приєднатися до Божого задуму і прийняти всі життєві труднощі, бо вони є плодами людського господарювання, прийняти реальність, щоб разом з Богом і ближнім долати хаос без нарікання і злості, а з вірою у важливість нашої праці. Апостол Павло нагадує нам про поведінку в повноті покори й лагідності з довготерпеливістю, терплячи один одного в покорі. Бо ми є одне тіло, один дух, і маємо одного Бога Отця усіх, що над усіма і в усіх. Євангеліє нагадує нам про дві основні заповіді – любов до Бога і ближнього. Важливо плекати наші стосунки з ближнім, бути одним для одного тим милосердним самарянином, який допомагає народитися по-новому після нашого потрапляння під вплив злих сил. Важливо бути готовим до змін і проаналізувати, хто є розбійниками, які збивають з дороги, а якою є допомога того, хто лікує наші рани і супроводжує на цій важкій дорозі впродовж короткого людського життя до Царства Божого. Піст, молитва, діла милосердя присутні у нашому житті впродовж цілого року у визначений час чи відповідно до нашого рішення. Піст є такою духовною практикою, коли ми докладаємо зусиль, щоб нашу духовну суть поставити на перше місце, обмежити свої матеріальні чи емоційні потреби, усмирити свою гординю, звички, пристрасті, забаганки, терпеливо, крок за кроком шукати порозуміння між собою у єдності з Богом заради вищої мети. На життєвій дорозі ми спостерігаємо, наповнюємо свій інформаційний духовний простір тим, що впускаємо у свої думки і своє повсякденне життя. Саме роздуми над Словом Божим у читанні Святого Письма і молитві, а ще краще у спільному читанні і спільній молитві та роздумами з відкритим серцем і прагненням шукати істину. У такий спосіб одержуємо нове духовне наповнення.
Воно робить нас стійкішими і відкритими на зустріч з Богом і Його супровід у цій темряві людської недосконалості. Піст, відмова від емоційної залежності потрібні, щоб відкрити свій розум і своє серце для змін. Пам'ятаємо, що Ісус повчав, що для очищення людини від злих духів потрібна молитва і піст. Піст без молитви – це дієта. Важливо харчуватися Словом Божим регулярно, і це часто буває попри наше бажання задля мети, яку собі обрали. Для цього ми відкидаємо лінь чи звичку до зайвого перекусу або перегляду соціальних мереж, чи ще чогось іншого, що забирає наш час і шкодить здоров'ю, щоб задовольнити потребу в короткочасному емоційному наповненні. Діла милосердя – допомога іншим людям, щоб дати новий шанс, розумно вкладатися в поміч ближньому, щоб заохочувати до діяльності, відкривати таланти, вести просвіту, але не сприяти безвідповідальності чи інфантилізму. Часто ми відчуваємо, що молитва не дає нам вирішення наших проблем, але важливо навчитися чекати, навчитися бути терпеливими. Згадаймо Авраама, який у похилому віці дочекався свого обіцяного сина. Згадаймо Захарію і Єлизавету, які були бездітними, а в Старому Завіті це означало немилість Божу. А яка доля спіткала Мойсея? Він мав загинути і лише в дивний спосіб залишився живим, і не був зразковим оратором, а Бог дав йому величну місію супроводжувати свій народ. А які труднощі пережила свята родина? Марія і Йосиф постійно долали незбагненні для людського розуму виклики. Важка дорога перед народженням Ісуса, народження дитини у вертепі, а потім переховувати від Ірода і знати, скільки немовлят вбито у пошуках їхнього сина, і врешті бачити озвірілу юрбу, яка кричала «Розіпни!» І це після зцілень, оздоровлень та інших чуд. Бо Ісус не справдив їхніх сподівань. Оглянімося на своє життя. Чи у нас немає подібного досвіду, переповненого претензіями один до одного та до Бога і бездіяльністю у питаннях духовного зростання? А що, коли поставимо собі завдання щодня дякувати Богові за те добре, що маємо, і просити пробачення за те, чого не змогли досягнути чи приборкати у своїх вчинках?
Якщо любити ближнього для нас незрозуміла вимога, то принаймні зосередьмо свою увагу на тому, щоб ставитися з повагою до людини, бо вона є образом Божим. А це означає не осуджувати, не кричати, не звинувачувати, не принижувати і таке інше. Спокійно обговорювати наші потреби чи переконання і бути відкритими, щоб почути один одного. Отже, три речі. Перше. Читати Святе Письмо, молитися і думками єднатися з Богом. Друге. Щодня дякувати Богові за те добре, що маємо, і просити пробачення за ті вади, яких не змогли подолати у своїх вчинках. Третє. Поважати гідність свого ближнього і творити атмосферу співпраці і пошуку порозуміння. Це буде нашою подякою за народження Божого Сина і жертву, яку склав Він за людей. Бог сотворив людину в той самий день, що і тваринний світ, не вибрав іншого дня, але сотворив на Божий образ. І в цьому світі ми або живемо з Богом і уподібнюємося до Нього, і долаємо життєві виклики, або уподібнюємося до тваринного світу, нехтуючи великим Божим даром і запрошенням у Боже Царство.